Мене звати Геннадій Збандут, приїхав сюди е, з Маріуполя. І на даний час я е, масажист. У мене був свій масажний салон е, у Маріуполі. Робота е, масажиста — це таке більш об'ємне поняття, і у нього є багато спеціалізацій. Ту спеціалізацію, яку я вибрав до війни, е, по кінезітейпуванню. А також я вибрав спа-wellness-терапію. Я wellness-спа-терапевт. Що мені не вистачало, коли я вже от тут в Ужгороді е, прийняв рішення робити м, бізнес апаратного косметологічного обладнання, яке тісно пов'язане з масажем як таковим, безпосередньо R F-ліфтинг обличчя, шиї, зони декольте, а також кавітація жіночого тіла. Саме цього мені не, мені не вистачало. Сам апарат е, придбаний за грантові кошти HELP. Для мене було важливо саме те, щоб я міг комплексно робити послуги. Те, що я знав і маю фах до цього як масажист, воно дуже добре вплітається в те, що потрібна апаратна косметологія. Тільки в комплексі можна е, мати і прийти е, до тої візії, яку кожна жінка перед собою ставить. Потрібно робити те, що ти можеш робити найкраще. Для мене важливо те, щоб якість не відставала від е, тих цілей і мрій, до яких я йду.